Професій цікавих багато ми можем назвати сьогодні. Яку будеш ти обирати? Бо є і престижні, і модні. Артист, чи спортсмен, чи художник. Чи можеш свою розпізнати? А ще є така, в якій можна професії ці поєднати. І зветься вона вихователь. Такий він потрібен малечі. Кого ще ми можем назвати, хто взяв би з любов'ю на плечі дитячі проблеми й турботи, учив би дітей малювати, любити природу, співати? Почесна й важка то робота. Вона вимагає таланту, духовності, знань і уміння. І треба все це передати найменшому в нас поколінню, щоб виросли діти здорові, майбутнє могли будувати, вартий поваги й любові отой, кого звуть вихователь.